В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Браті і сестри, всіх вас вітаю, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Вівторок м'ясопусного тижня, який є сьогодні, це історія євангельська про те, як Ісус на Тайній вечері нам заповів, щоби ми з вами споживали Його тіло і кров. Старий Завіт мав свій спосіб примирення з Богом, мав свій спосіб жертвоприношення, це через жертву, яку приносили люди, ягня, через кровну жертву. А сьогодні ми з вами, християни, отримали від Ісуса Христа в Євангелії вказівку на безкровну жертву. Господь Бог сказав, що оцей хліб – це є моїм тілом, це кров, це є ось це вино, моя кров. І Господь Бог, браті і сестри, тим саме хоче, щоб надалі це приношення Йому, подяка, Євхаристія, це подяка Йому, була в такій формі. Вже не потрібно шукати ягня і йти на гору, як ішов Авраам своїм сином. Пригадуємо, як Авраам взяв свого сина, бо мав повеління від Бога прийти і свого сина вбити, принести його в жертву. І от сьогоднішню проповідь хочу поставити на цій старозавітній історії. Бачите, як Авраам був готовий віддати Богові саме найдорожче, що в нього є в житті. Він для макету взяв з собою те ягня. Він синові сказав, що, напевно, ми десь його знайдемо, те ягня в полі. Каже, батько, а куди ми йдемо? Каже, сину, ми йдемо там на гору, зараз побачиш, що буде. Каже йому, каже, йди назбирай дров. Він каже, а що буде це жертвоприношення? Зараз ми когось десь там знайдемо. Але Авраам з гіркотою в себе в горлі має зараз вбити дитину, яку йому послав Бог. Чому вбити? За Словом Божим. Він насліпо довіряв Богу. Насліпо. Без вагань. А що ми сьогодні готові в жертву Богу принести? Що нам від нас вимагає Бог сьогодні? Дуже просто. Просто прийди. Просто зверши цей євхаристійний піст.
Тисячі поколінь, століть православна церква каже для мирян: принеси в жертву, щоб з 12-ї ночі, якщо ти здоровий, в тебе нема проблем здоров'я, з 12-ї ночі не їж і не пий до моменту, коли ти причастишся. Зроби цей піст Богові. Зроби так, щоб твоє черево трішки відпочило. Принеси Богові в жертву, бо ти зараз приймеш його безкровну жертву. І хтось сьогодні так і живе за цим вказівкою, а хтось бере і полегшує. Вас там скільки? Вас там самого вечора не можна їсти, а в нас можна за годинку. Можна м'яса наїстися, прийти: Господи, я йду до причастя. Де наша якась така, де стремління, де наша якась жертовність, де наш аскетизм? Тому, браті і сестри, коли ми до Бога сьогодні приходимо, ми цей піст повинні обов'язковим чином звершити по можливості, бо є люди, яким цей піст опускається через хворість, бо треба таблетку прийняти, це все попускається, і ти можеш йти до причастя. Но якщо ти здоровий, або здорова жінка, чоловік, молодь, яка нічого не бракує, і зранку встати, кави напитися з бутербродом і потім йти до причастя, це нерозуміння того, на що пішов Господь заради тебе. Ісусові цвяхи били в руки, в ноги, копієм пробили ребра, він був битий нагайками, по-простому кажучи, палками, на нього плювали, а ми сьогодні кажемо: та я зранку бутерброд з кавою вип'ю, або мені так ксьондз сказав свій. Бо то можна. Бог так нас любить. Можна і так, може я не знаю, я не практикую такого. Але, браті і сестри, православна церква правильно славить Бога. І от все те старовинне, все те, що збереглося від дідів прадідів, Все те, що Іван Золотоустий дотримувався. Люди в третьому, в четвертому, в п'ятому столітті вони постили до причастя 2 дні. Тільки були на хлібі і на воді. Тому сьогодні, коли ми чуємо, що Господь Бог на таємній вечері каже, це тіло, а це кров моя, каже. Це хліб, а це от вино під виглядом тіла і крові. Ми повинні з вами задуматись, а наскільки ми готові чимось своїм пожертвувати для Нього. Пожертвувати для того, що Він для нас зробив. Правда? Очиститися розумом. Коли йдемо до причастя, ми не повинні з вами зранку слухати новини і читати газети. Це неприпустимо. Тому що дух світу цього нас поглине. І щоби ти мав думати за кров і Господню, що Ісус є біля нас, як Ісус постраждав, яку Він жертву зробив, ми будемо думати, як там новини, які сьогодні повістка дня. Тому всіх вас вітаю з тим прекрасним днем. Між нами був сьогодні Христос, ви його не бачили, я його не бачив, але ми його всі відчували. Він був біля нас, Дух Святий сьогодні був в цьому приміщенні, і кожен з вас освятився, кожен з вас освятився. Ви вже не такі, як вчора, ви сьогодні кращі, ми всі кращі. Бо ми сьогодні прийшли до Ісуса. Йому слава, поклоніння, подяка, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!